Вітаю, любі друзі! Я розпочинаю нову серію відео е, саме з цієї теми. Е, перш ніж переходити до якихось конкретних тем, до якихось конкретних питань, треба з'ясувати і встановити е, основу і базу, і з'ясувати, чи взагалі вона є. Тому що якщо її нема, то говорити про щось далі, в принципі, сенсу теж нема. Я не люблю говорити про критичне мислення, тому що, ну, знаєте, мислення або воно є, або його нема. Розум він або є, або нема. І от якщо розум є, то за сукупністю слів, які збираються в речення, цей розум бачить певний сенс, бачить певний зміст. А якщо ця сукупність слів, яка навіть якщо вона збирається в якісь речення, які нібито мають якусь тему, не має ніякого сенсу, не має ніякого змісту, то розум просто бачить, що це так зване інформаційне сміття, так само як матеріальні речі можуть мати сенс і зміст, і бути для чогось, а може бути просто сміття навалене вкупу. Якщо ви розбираєтесь, ви бачите, що ось це інструмент, ось це річ, ось це матеріал і так далі, а ось це просто сміття, просто лохміття і все таке інше. Так от, моє головне питання зараз до вас усіх, а чи взагалі є у вас розум, любі друзі? Чи е, те, що ви називаєте своїм е, розумом і мисленням, є насправді, е, знаєте, таким е, псевдовипадковим алгоритмом е, вибірки якихось, е, скажімо так, синергуючих е, шматків ось такого інформаційного лахміття, яке напхано в вас, як в мішок, за хештегами, як то кажуть. Да? Тобто почули знайоме слово, знайому нібито тему і так далі, і алгоритм спрацював, і щось з того, що у вас напхали, щось виплюнув, і ви це називаєте своїм мисленням. Чи так воно, чи не так? Я хочу зачепити це в першу чергу в контексті е, цієї тематики так званої правозахисту і правозахисників. Вона почала розкручуватися, коли почалися ще наші барановіруси, потім вона продовжувалася, коли Почалася наша мобілізація, всі ці Т Ц К і так далі, ну і так далі. Вся ця взаємо- взаємодія з державною, так званою державною системою. І знаєте, я ось дивлюся, передивився досить багато відео. Якщо ми беремо якісь найпростіші відео, скажімо так, на хвилин десять, п'ятнадцять, двадцять, в яких розбирається якесь конкретне питання, то, в принципі, там ще нічого такого страшного нема. Вони, в принципі, непогані, вони просто дають певні шматки інформації, звичайно, не структуровані, звичайно, важко зрозуміти, особливо не знаючи нічого з теми. Ми взагалі де? Ми там біля коріння, біля стовбура, в гілках, або це окремі шматочки окремих листочків цього дерева великого, яке називається право, правознавство. Тобто, що нам зараз викинуло, тим не менш, все ж таки, це якась закінчена інформація, яка має сенс. Але цікавіше починається, коли ось такі е- хлопці і дівчата, які називають себе правозахисниками, і так, вони всі співають кожен на свій лад, але е- якщо ви візьмете лекцію на годину, на півтори, на дві, е, я, в принципі, майже не бачив е- таких віщателей, які були позбавлені, які б не мали цієї вади. Е, Всі вони розпочинають досить непогано. Да? Тобто зазвичай тема таких е, лекцій, тема таких відео, а давайте ми докопаємося до основ. І все починається теж зазвичай в цих відео досить непогано. Тобто починають давати якусь дійсно більш-менш загальну картину, починають, можливо, давати якісь історичні навіть справки, якісь більш широкі, більш конкретні законодавчі, скажімо так, будемо називати це законодавчі речі, тобто те, що лягає в голову, те, що, в принципі, має якийсь сенс. І ти ось все це слухаєш, і тут якось раптово помічаєш, що не помітив, як така лекція перетворилася на... От вже, вже з'являються якісь вони, ти намагаєшся зрозуміти, хто ж вони, хто ж це такі вони, і, скоріше за все, там далі якийсь Ватикан, потім там з Папою Римським і дияволом, потім вже Будда Крішною, Крішною Ісусом Христом поганяє, і все це така енергія, що за нею дивляться інопланетяни, причому інопланетяни теж є різні. Ем, одні там, я не знаю, з Нібіру, інші з Оріона, треті з Плеяд. Це ще не все, тому що ще є з Великої Ведмедиці. І саме головне, що про те, що зараз відбувається, ще мільйон років тому написали гіперборейці з Великої Тартарії в Фейсбуку Джорджа Орвелла. Розумієте? І ось, тобто, да, і вам вже розповідають, що далі буде, що там три тисячі сімсот п'ятдесят дев'ять років буде там нова ера якогось морської свинки там, чи скаженого хом'яка, ну, тому що планета зайшла там, налетіла на чергову світову вісь, розумієте, і тепер ми в іншому спіральному, ой, як то кажуть, рукаві галактиці, в якій правлять якісь там рептилоїди чи, нав-, чи навпаки люди, птахи і все таке інше. Ну і це все, звичайно, на нас має такий скажений вплив, що ви собі навіть не уявляєте, а вони про це вже все знають. Розумієте, любі друзі, от скажіть мені, я ось дивлюсь просто на всіх, хто це хаває, я розумію, що коменти пишуть боти, тобто на коменти взагалі звертати уваги, ну якби не слід, да? Це дурість звертати уваги на коменти, але, любі друзі, чи у вас ще лишився розум, ви мені скажіть? У вас ще лишилася оця здатність відрізняти речі, які мають сенс, від речей, які абсолютно, абсолютно повністю, які просто сміття, і які спеціально вам просто запихуються в голову, як певна система координат, як певні ось такі конструкції, які ваш розум, якщо особливо вони там в ньому застрягнуть, да, тобто якщо ваш розум ще буде достатньо, скажімо так, розвинений для того, щоб просто це сміття взяти з себе викинути, ну, то вам ще пощастило. Да? Тобто, якби ви мали розум, ви б це сміття собі в голову не пустили. Якщо ви ще маєте залишки цього розуму, навіть якщо вам це сміття закинули в голову, ви його викинете. Да? А якщо ви його там залишите, якщо воно там проросте і закріпиться у вас в голові, то ось все це лайно, ну як, знаєте, воно стане вашим світоглядом, воно стане якимось такими речами, які, з якого буде почина-, з яких буде починатися ваш розум. Розумієте? Тому що, ну, насправді розум він ні з чого не починається. І коли все логічно, да, насправді, то розум може докопатися до основ. А коли вам в голову запхали е, абсолютну нісенітницю, тобто таку, таку реч, розумієте, е, Скажімо так, бред, його не можна спростувати, тому що він бред. Да? Тобто, якщо у нас є певна система координат, є певні поняття навіть там не добра, зла, а правди чи неправди, то можна врешті-решт розібратися, що правда, що неправда, все зайве викинути, а все не зайве перетворити в гарну картину. А коли все з самого початку зроблено таким чином, що правди в цьому нема, да? Як козак, як казав козак, як його там звали, Василь чи Іван, як йому підказали, да? Плюнь в карти, якщо ти граєш з бісом, плюнь в карти і все, і викинь їх нахуй. І ось це з вами роблять, любі друзі, а ви цього, любі друзі, не помічаєте. І ось подивіться уважненько на цю картинку, яку ви бачите на екрані. Бачите її дуже добре. Я не дарма її сюди поклав. Е, так от, дивіться, м- насправді те, що відбувається, те, що роблять абсолютна більшість, так, там є більш-менш нормальні, хоча до них теж питання, і це буде, можливо, тема окремих відеороликів на цьому розділі, але не зараз. Да? Тобто те, що відбувається, що таке ось це яблучко з цього дерева? Це коли вам в голову засаджують якийсь такий шмат лайна, який ви не здатні перетворити в щось корисне, я, я б навіть сказав, перетравити, знаєте, тому що розум – це, е, скажімо так, такий перетравлювач інформації, як ваш шлунок, як ваші кишки і все інше, це перетравлювач їжі, яку ви їсте. Да? Так само розум – перетравлювач інформації, яку ви м- сприймаєте, всього, чого ви сприймаєте. Якщо вам туди запхати е- не просто такі речі, які він не здатен е, пере, перетравити, а й такі речі, які почнуть, скажімо так, заставляти цей розум працювати певним чином, ось ви отримуєте те, що сталося з бідненьким Адамом і не менш бідненькою Євою, коли вони схавали ту інформацію, яку вони просто не могли перетворити. Якщо раніше, якщо б вони її могли перетравити, цю інформацію, вона б стала, вона б їх перевела на інший рівень, дійсно, на інший рівень свідомості. А так, вони просто отримали купу якогось лайна собі в голову. Більше того, це лайно тепер інформаційне, ними просто керує. Розумієте, вони не познали добра і зла насправді. В них просто влізла інформація, з якою вони не знають, що робити, але викинути вони її вже теж не можуть. Це саме, ну, скажімо так, я ж кажу, якби ви хоч би трошки, знаєте, хоч би такими були християнами на трієчку, такі, які не вірять, але хоч би читали, намагалися розібратися, знаєте, хоч би з таким Як чесні атеїсти кажуть, от якщо я розберусь, то, можливо, я повірю. Да? Я їх розумію, тому що мені теж не дуже подобається, коли мені кажуть вірити, не зрозуміло в що. Да? Я, я, а що значить вірити взагалі? Да? Я, тому що я, що це я один раз скажу за весь час, да? Я ось в кожній окремій ситуації, наприклад, хочу виносити своє окреме рішення, а не один раз сказати, що я там в щось вірю, да, і після цього нібито я підписався під чимось. Оце з вами відбувається, любі друзі. І ця, і ця, ця історія, трохи не найперша, одна з найперших з відомої книжки, вона саме про це. І завершуючи це відео, я хочу трошечки поговорити про таких віщунів. Е, знаєте, тварюки, що я вам скажу? Е, інформація іншого рівня, вона дається зовсім іншим чином. Я розумію, звідки ви її берете, як ви її берете, чому ви все це розповідаєте. Можливо, більшість з вас настільки тупі, що ви просто теж ось такі рандомні, як то кажуть, відтворювачі. Знаєте, ну, що таке відтворювач? Це магнітофон, наприклад, відтворювач. Тобто в нього поставили пластинку, чи касету, чи диск, і він просто лялякає те, що там на диску. Та? Просто ви такий, знаєте, магнітофон з мікропроцесором, який, в якому стоїть програма, яка думає при цьому таку думку, що вона там робить щось, щось дуже круте, да? Щось надзвичайне, що вона тепер завдяки тому, що в ній грає така пластинка, вона там на якомусь новому рівні. Так от, любі друзі, я вас просто попереджую, не треба цього робити. Просто поки що, хоча вже, мабуть, не попереджую, тому що всі речі, які ви робите, вони мають свої наслідки, а ви прекрасно розумієте, ви трошки розумніші, ніж такий мікрофон з мікропроцесором. А всім іншим я просто дуже просто скажу, ось на них дивишся, на цих створінь, вони переповнені страхом, там жадібність іноді є, там жага влади і всього такого іншого. Правда, жага влади, вони її дуже-дуже добре вуалюють і видають за щось інше, але це саме вона. Але головне – це страх. Розумієте, коли ем, людина, скажімо так, отримує певне просвітлення, особливо на перших етапах, це завжди руйнування тієї на цьому етапі дійсно цілісної картини всього, що людина знає. І просто е, зробити крок за межу цього – це надзвичайно страшно. Саме тому я кажу, що такі люди, які здатні сприйняти більше, ну, це сміливі люди. Це навіть не сміливі люди, це, це інший рівень, тому що більшість людей, яких, у яких навіть розум дозволяє зрозуміти межі разума, е, зрозуміти, що ось є розум, ось те, що він бачить, ось те, що він розуміє, а там далі темрява. Так, темрява, саме темрява, не світло, яке засліплює, а темрява. І великий страх, а що ж там насправді відбувається? Або навіть страх розуміння того, що ти вже починаєш розуміти, що там відбувається. І таким е, боягузливим тварюкам, як ви, таке, така інформація, вона в принципі не дається, вона недоступна вам е, просто для розуміння, для осяж... осягнення, тому що е, ваша свідомість просто взірветься, вона не витримає цієї інформації. Е, тим не менше, ви там щось намагаєтесь віщати, і для того, щоб е, ось це лайно впихнути в голову, ви дійсно дуже часто розпочинаєте з хороших, корисних речей, з правильних речей, з розумних речей, для того, щоб прикути до себе увагу, для того, щоб відкрити людині свідомість, в котру ви потім почнете серти. Ось це своє лайно, яке ви видаєте за якісь там великі знання. Ви не думайте, очевидно, що ви просто тремтите від жаху насправді. Що ви навіть тремтите від жаху, коли кажете це, тому що ви розумієте, ви просто сподіваєтеся, що пронесе, і це єдине, на що ви розраховуєте, тому що ви знаєте, що насправді, ну, ви не знаєте, що насправді відбувається, але ви просто вирішили для себе, що це єдиний для вас такий шлях. Да? Тобто ви або робите погано, або буде вам ще гірше. Ну, як то кажуть, кожному за вірою, за вірою його. Я це не зовсім розділяю цю точку зору, тим не менше.
Можливо, можливо, вона буде до вас застосована, а можливо, щось гірше. Все, любі друзі, до побачення. І якщо ви збираєтеся дивитися наступні відео з цієї серії, я вас запевняю, ну, займіться своїм розумом, він вам знадобиться. До зустрічі!